Друзі, у нас нове надходження, це Mazda три дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, авто з Америки з невеликими ушкодженнями в попередній частині, все відновлено, відно-, відновлено якісно. Е, є у нас косметика місцями зі шпаклівкою, не глобально. На передньому приводі, на гарній зимовій гумі, е, шістнадцять фірмові диски, двигун два літри бензин, коробка автомат, чорний колір. Дуже гарно виглядає автомобіль, є у нас тонування скла, технічно жодних зауважень, все обслуговано, все працює. По салону, по комплектації салончик у нас текстильний, чорний колір в ідеальному стані. По салону, по дверним картам зауважень жодних немає. По комплектації у нас всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз, сто сімдесят сі-, сто сімдесят тисяч кілометрів пробіг даного авто, помилок немає, штатна мультимедіа з дисплеєм, є у нас кондиціонер, автоматична коробка передач, шайба управління мультимедією, по салончику спереду також без зауважень, по дверним картам спереду також жодних зауважень немає. Друзі, авто вже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!